Доброго дня. Приклад, як поміняти назву авто для нової машини. Отже, заходимо на меню машини, натискаючи на її назву. Ось, переходимо на останню закладочку налаштування. Шукаємо державний номер поле і вводимо назву авто. Якщо її немає, а якщо вона є, то просто змінюємо. Наприклад, Chicken Hut і натискаємо Зберегти. Все, зміни збережені. Переходимо на стартову сторіночку і обновлюємо сторіночку, натискаючи F5 на клавіатурі, якщо ви за комп'ютером, або переавторизуватися, якщо на телефоні.